Книга 2 Самуїлова, глава 13. І сталося по тому, мав Авесалом, син Давидів, родливу сестру, а ім'я її Тамара. І покохав її Амнон, син Давидів. І вболівав Амнон так, що він аж захворів через свою сестру Тамару, бо вона була дівчина, і Амнонові, здавалося, трудно щось їй зробити. А Амнон мав товариша, а ім'я йому Йонадав, син Шім'ї, Давидового брата. І Йонадав був чоловік дуже хитрий. І він сказав йому: «Чого ти, царевичу, такий марний щоранку? Чи ж не розповіси мені?» І сказав йому Амнон: «Я кохаю Тамару, сестру брата свого Авесалома». І сказав йому Йонадав: «Ляж на ложі своєму і вдавай хворого. А коли прийде твій батько, щоб побачити тебе, то скажи йому: нехай прийде сестра моя Тамара, і нехай підкріпить мене хлібом, і нехай зробить на моїх очах ту їжу, щоб я бачив та їв із її руки. І поклався Амнон і вдавав хворого, а цар прийшов побачити його, і сказав Амнон до царя: «Нехай прийде сестра моя Тамара, і нехай спече на моїх очах два млинці, і я попоїм з її руки». І послав Давид до Тамари додому, говорячи: «Іди додому твого брата Амнона і приготов йому їжу». І прийшла Тамара додому свого брата Амнона, а він лежить. І взяла вона тіста і замісила, і приготувала на очах його, та й спекла млинці. І взяла вона сковорідку і виложила перед ним, та він відмовився їсти. І сказав Амнон: «Випровадь від мене всіх людей». І повиходили від нього всі люди. І сказав Амнон: «Принеси їжу до кімнати, і я з'їм із твоєї руки». І взяла Тамара млинці, що приготовила, та й принесла своєму братові Амнонові до кімнати. І вона принесла до нього, щоб їв. А він схопив її та й сказав до неї: «Ходи ляж зо мною, моя сестро». А вона відказала йому: «Ні, брате мій, не безчесть мене, бо не робиться так в Ізраїлі. Не роби цієї гидоти. І куди я понесу свою ганьбу? А ти станеш як один із мерзотників в Ізраїлі. Ти переговори з царем, і він не відмовить віддати мене тобі».
Та він не захотів слухати її голосу, і був сильніший від неї, і збезчестив її, і лежав із нею. І по цьому дуже зненавидів її Амнон великою ненавистю, бо ця ненависть, якою він зненавидів її, була більше від любови, якою любив її. І сказав до неї Амнон: «Уставай, іди собі». А вона відказала йому: «Через це велике зло, по тому, що зробив ти зо мною, хочеш ще вигнати мене?» Та він не хотів її слухати. І покликав він юнака свого, слугу свого, та й сказав: «Виженіть оцю від мене геть і замкни за нею двері». А на ній була квітчаста туніка, бо так завжди вбиралися царські дочки панни. І його слуга випровадив її назовні і замкнув за нею двері. А Тамара посипала попелом свою голову, а квітчасту туніку, що була на ній, роздерла і поклала руку свою на голову свою, і все ходила та голосила. І сказав до неї брат її Авесалом: «Чи брат твій Амнон був із тобою? А тепер, сестро моя, мовчи, брат же твій він. Не бери цієї речі до серця свого». І осіла Тамара знівечена у домі брата свого Авесалома. А цар Давид почув про це все і сильно розгнівався. І не говорив Авесалом з Амноном ні про добре, ні про зле, бо Авесалом зненавидів Амнона за те, що той збезчестив сестру його Тамару. І сталося по двох роках тих, і мав Авесалом стриження овець у Баал-Хацорі, що при Єфремі. І Авесалом закликав усіх царських синів. І прийшов Авесалом до царя та й сказав: «Ось у раба твого стриження, нехай піде цар та раби його з твоїм рабом». І сказав цар до Авесалома: «Ні, сину мій, не підемо ж ми всі, щоб не бути тобі на тяготу». І той сильно просив його, та він не хотів піти, але поблагословив його. І сказав Авесалом: «А як ні, нехай піде з нами брат мій Амнон». І сказав йому цар: «Чого він піде з тобою?» Та Авесалом сильно просив його, і він послав з ним Амнона та всіх царських синів. А Авесалом загадав юнакам своїм, говорячи: «Дивіться, як Амнон звеселіє на серці від вина, то скажу вам, ударте Амнона, і ви вб'єте його. Не бійтеся, чи ж не я загадав вам, будьте міцні та відважні». І зробили Авесаломові юнаки Амнонові, як загадав був Авесалом.
А царські сини повставали і сіли верхи кожен на мула свого, та й повтікали. І сталося, були вони ще в дорозі, а вістка прийшла до Давида така: Авесалом повбивав усіх царських синів, і не позосталося з них ні одного. І цар устав і роздер шати свої, та й упав на землю. І всі слуги його стояли при ньому й роздерли шати свої. І відповів Йонадав, син Шім'ї Давидового брата, та й сказав: Нехай не каже мій пан, усіх юнаків царських синів повбивали, бо помер тільки сам Амнон. Бо на наказ Авесалома це було вирішено від дня, як той збезчестив сестру його Тамару. А тепер нехай мій пан, цар, не кладе на своє серце такого, говорячи: усі царські сини повмирали, бо помер тільки сам Амнон. І Авесалом утік. А юнак-вартівник звів свої очі й побачив, аж ось численний народ іде дорогою, що була за ним, від боку гори. І сказав Йонадав до царя: Ось прийшли царські сини, як слово раба твого, так і сталося. І сталося, як скінчив він говорити, аж ось поприходили царські сини і піднесли свій голос та й плакали. А також цар та всі слуги його плакали вельми ревним плачем. А Авесалом утік і пішов до Талмаї, Аміхурового сина, царя Гешурського. А Давид був у жалобі за сином своїм усі ті дні. А Авесалом утік і пішов до Гешуру, і пробув там 3 роки. І перестав цар Давид гніватися на Авесалома, бо він був з часом потішений за Амнона, що помер. Амінь.